Коротше, друзі, заправив коня. А для чого я його заправив? Для того, що ми сьогодні будемо дивитися, що краще. Квадро чи X-Drive. Вчора Квадро та не виїхала, ні?
Авдюха туди не взяла цього горба.
Ну давай, зараз буду пробувати я.
Давай. Вже його трошки скинуло.
Бо вже скидає, я, я вже нічого не можу зробити.
Снігу, щоб ви розуміли, отак, по коліна. Що, хай просить власник ікса, я якщо схочу, можу йому допомогти.
Коротше, приїхав я. Недовго пісня грала, недовго соловейко свистів. Коротше, буде нас Міцубісі доставати.
Оце називається мати ікс сім нового, да? Outlander зараз справиться. Давай, давай, давай. Ого! Нічого не буде? Це ти геть в болоті геть.
Коротше, отак я заїхав, щоб взяли з трактором, їдемо доставати машину. Все, приїхали. Коротше, така от тема у нас, браття. Отак сіли, труба, вже всіли, просто в болото сіли. Бачите, що робиться? Отак. На днище сижу.